Ми повертаємося до студії. У нас долучився, доєднався новий гість, це Ігор Рейтерович. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Знаєте, панове, я от хочу із всіх вчорашніх версій стосовно того, що відбувалося у Джанкої, мені сподобалася одна, дуже сподобалася. Це відбувалося повстання машин. А дехто навіть сказав, що це іранські дрони, які ми змогли перехопити, перепрограмувати, і тепер вони кошмарять росіян-окупантів.
Ну, насправді непогана версія. Знаючи росіян, вони можуть абсолютно серйозно її сприймати і вимагати тепер додаткової перевірки або взагалі відмови від використання чогось складнішого за автомат Калашнікова і за ті гармати, які вони повитягали.
Це дуже... І лопату.
Ну, лопату, да. Лопата – це ж основна зброя їхня. Тому будь-які версії треба насправді тут вкидати. Це ж інформаційна війна, і чим більше вони будуть сумніватися в тому, що довкола них відбувається, тим швидше вони залишать ті території, які вони тимчасово окупували.
Нагадаю, народний депутат присутній на, далі нашій студії Ігор Мазурашу, Григорій Мазурашу, перепрошую, пане Григорію. Знаєте, я от стосовно того, що відбувалося в Джанкої, ми всі це сприймали, і, до речі, от включали кримськотатарського активіста, він теж сказав, що напередодні або під час візиту Сі Цзіньпіня у Москву, це теж такі собі, якщо і не м- удар в бік Путіна, то принаймні це показує, наскільки він незахищений і наскільки він нічого не може захистити свого. Це була, на вашу думку, головна мета?
Я не думаю, я думаю, що наші, якщо там є наші сліди, там, ну, офіційно про це не підтверджено, але може бути там навіть версію, про яку фантастичну, про яку ви перед цим згадали, то ну, я, яку, про яку ви згадали, то вона теж, в принципі, пов'язана з всемогутністю наших хлопців, які там перепрограмували, там, перенаправили і так далі.
А це не я, це...
Я думаю, що насправді ми маємо щодня, там, щохвилини думати про те, яким чином діставати військові об'єкти на території окупованій, де є окупаційні війська, чи на території навіть Росії. Я переконаний, що набагато ефективніше було б протистояння там рашистській агресії, якщо б нам партнери допомогли, щоб наші хлопці могли завдавати серйозних ударів по військових об'єктах, підкреслюю, і я думаю, що наші хлопці не помилялися би так, як іноді рашисти кажуть, що вони там нібито цілили в, там, в якісь військові об'єкти, а потрапляють там то в лікарню, то в дитячий садочок, то в школу, ще кудись, чи в театр. І по військових об'єктах треба завдавати удари, удари по території Росії, по всій території, де є російські війська, поки вони воюють проти України в Україні.
Вони мають боятися щохвилини, що може прилетіти будь-куди, де б вони не знаходилися. Я переконаний в цьому.
А ви бачите, як ми робимо і далі? Дивіться, по великому рахунку ми самі розділяємо. Оця територія окупована, Росія окупувала цю територію в Україні, а, України, а ця територія – це територія Росії. Але якщо подивитися на це все з точки зору російського законодавства, то після всіх цих референдумів, законів, підписаних Путіним і тому подібне, з їх точки зору це все російська територія. Все російська територія. Отже, це означає, що вся російська територія має бути нашою мішенню. Вся. Неважливо, де це знаходиться.
Я переконаний, що нам е, їхню таку риторику навіть не можна зовсім підтримати, тому що це українська окупована територія, і ми ж не будемо говорити про те, що...
Так вони зруйнували таким чином свої кордони.
Я розумію,
Тобто тепер можна ставити під сумнів Білгородщину, Брянщину, Курщину, Кубань,
я, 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 ну, всьому свій час. Всьому свій час. Я думаю, що дійде і ті, ті місцеві мешканці колись, може, дійдуть і до того, що треба виходити з складу Росії, але це їхня справа.
Таганрог.
Це, це їхня справа, да, вони там собі вирішать. Просто я кажу, що ми ж не будемо говорити їхніми, їхню риторику, наприклад, там, що, не знаю, вони захищали в Україні російськомовних там, чи ще щось. Да? Тобто це ж все, ну, м'яко кажучи,
Так нам треба, нам треба в Ростові-на-Дону захищати україномовних.
ну, ми ж, ми ж не будемо уподоблятися рашистам. Да? Тобто ми ж цивілізована країна, яка прагнемо
Та при чому тут уподоблятися? Давайте говорити про справедливість.
справедливо бити по військових об'єктах всюди, де є рашистські окупанти. Ну, або ті, які можуть, можуть зайти.
Навіть якщо це Ростов-на-Дону.
Так, навіть якщо це Ростов-на-Дону.
Звісно.
Тобто, бо вони окупували Ростов-на-Дону, вони окупанти.
Ні, ні, я кажу про військові об'єкти, де б вони не знаходилися, чи на окупованій території, чи на
Зрозуміло.
Панове, ну, у мене до вас питання все-таки, якби ми згадували тут про ГУР, який говорив про те, що цього літа наші військові зайдуть в Крим.
території Росії.
Як ви думаєте, нашим українцям варто готуватися до літнього сезону в Криму, пане Ігоре?
Ні, ну, звичайно, готуватися завжди варто, але ми повинні бути свідомі того, що коли території навіть будуть звільнені, там буде достатньо довгий процес, ну, певних заходів політичного, військового характеру, і навряд чи туди відразу можна буде їхати і щось там робити. Зрозуміло, туди в першу чергу повинні будуть піти наші військові, правоохоронці і ті представники е- державної служби, які, в принципі, будуть здатні виконувати там е- ну, певні обов'язки з представлення держави. Тобто держава туди повернеться, Україна, і зрозуміло, що треба буде, ну, багато різних речей робити, починаючи від пошуку, там, виявлення певних колаборантів. Ну, це буде невисокий відсоток, ми повинні це розуміти, але ці люди будуть. Переважна більшість втече, а хтось залишиться і буде робити вигляд, що тут нічого не відбулося.
Не знаю, не знаю, пане Ігоре. Вже для нашого Валерія Залужного заброньований готель на чотирнадцяте жовтня з видом на, Я...
Ні, ну це, це, це чудово.
на Ялту, на, на набережну.
Ні, це чудово. Я ж кажу, що військові наші там будуть. Вони будуть мати право Як колись там на Росії вони розказували «омыть сапоги в Індійському океані», а наші військові просто повернуться, ну, до своїх пляжів, які і так, в принципі, належать Україні, нам чужих океанів ніяких не потрібно. Але стосовно, ну, всього іншого, ну, треба тут, звичайно, дещо там буде почекати, тому що, ну, є об'єктивні моменти. Ми навіть це бачимо, до речі, по тим територіям, які от внаслідок нещодавнього контрнаступу були звільнені, там і заміновані вони, і ще там багато що зроблено.
Ну так.
Просто ті, хто там залишається зараз в Криму, там з власної волі, не з власної волі, і там отримали, не отримали ті ж російські паспорти. Вони ж повинні розуміти одну дуже просту річ, що коли, коли вся ця сарана, яка приїхала саме з Росії, почне тікати, вони ж будуть тікати, залишаючи після себе попелище в тому числі. І їм треба, ну, якось думати, можливо, щоб щось так зробити, щоб вони не могли це здійснити.
Але, дивіться, пане Ігор, я не до кінця з вами погоджуюся, що все-таки вони будуть попелище залишати.
Допомагати Збройним силам України.
Вони Крим вважають своїм і вважають уже з дві тисячі чотирнадцятого року. Все-таки мені здається, що не буде застосована, я дозволю собі висловити припущення, практика наших окупованих територій, аля які були за повномасштабного вторгнення Буча, Ірпінь, так, коли вони все спалювали і все мародерили, тому що вони розуміли, що це їхній фактично останній шанс. Мені видається, може, поправте мене, висловіть свою думку, що все-таки, коли вони будуть тікати з Криму, вони нічого не встигнуть зробити, бо вони до останнього будуть вірити, що а, якби вони Крим відіб'ють. І от е, історії про е, наслід, паралелі такі, які були в Ірпіні і Бучі, не будуть в Криму. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, дивіться, армія російська там чи якісь військові частини можуть, будуть вірити до останнього, але давайте не будемо забувати, що в Крим перевезли, ну, за різними даними, кілька сотень тисяч росіян. Тобто це люди, які не, не були громадянами України, вони завжди були громадянами Росії. Вони по, ну, вкрали фактично там квартири, які належали громадянам України. І як тільки до них почне доходити, що ситуація, діло пахне керосином, вони почнуть звідти виїжджати, і повірте, вони будуть виїжджати, вивозячи все, що в них там, що вони накрали. Тобто, ну, може, вони не будуть це підривати і так далі, але, але коли, дивіться, але коли почне відступати армія, вони почнуть підривати і мости, і дороги, і залишати там заміновані якісь...
Ну, я про це говорю. Ну, це зрозуміло, що...
Так.
Ну, це, все це буде, тому що, розумієте, те, що вони продемонстрували в безлічі міст України, коли вони вторглися з півночі, вони будуть робити і там. Можливо, до речі, вони ще будуть робити це з більшою жорстокістю, тому що тут буде спрацьовувати такий принцип, що, ну, якби вже звикли, що це типу наша, а тепер нас це забирають. Якщо в них така ненависть була тут, де вони кілька місяців побули, да, да, це, це можливий варіант.
Так не достанься ж ти.
Тому тут е, треба ще думати, як їх правильно звідти витіскати, щоб вони якось забралися там зброєю, особливо не наносили шкоди всьому тому, що там буде залишатися.
Ми далі про це поговоримо. Я думаю, що наше військово-політичне керівництво вже до цього готується, як їх звідтам витискати. Управління Верховного комісара ООН вже зафіксувало майже чотири тисячі загиблих та п'ять з половиною тисяч поранених мирних мешканців на Донбасі внаслідок повномасштабного вторгнення Росії.
Водночас, згідно з інформацією ООН, реальна кількість загиблих є більшою, адже отримання даних з місць активних бойових дій відбувається із затримкою, і багато інформації все ще потребує підтвердження. З початку війни проти України окупанти, не маючи змоги захопити українські міста, піддають їх постійним обстрілам і перетворюють на попелище. Загалом близько десяти міст фактично стерті з лиця землі. Окупанти знищують і маленькі провінційні містечка, як Вугледар і Соледар, де жили десять-п'ятнадцять тисяч людей, і міста стотисячники, як Северодонецьк, їхньою жертвою став і Маріуполь, де до повномасштабного вторгнення було майже півмільйона мешканців. Панове, тактика е- випаленої землі е- про що свідчить в окупантів? Тобто вони не можуть, навіть повернемося, може, кожну програму згадуємо, тому що честь і хвала цьому місту і його захисникам Бахмут, навіть захопити уже більше ніж дев'ять місяців, та, нещасний райцентр. Вони його просто стирають з лиця землі, як стерли, от я прочитала інформацію, десятки наших міст. Про що свідчить така тактика, пане Григорію?
Ну, це, очевидно, хвороба та клініка. Тобто, і, власне, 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 так, до речі, військові, колишні військові, які свого часу, ну, старші люди, які там мали нагоду е, служити ще в радянські часи там з кимось, хто може дослужує тепер там в якихось великих чинах, вони підкреслюють, що це неприпустимо, тобто з точки зору військового, тобто для військового ціллю має бути там, якщо він воює, там, да, ціллю має бути військовий, техніка військова е, супротивника.
Ну, тому що це не військова тактика.
Але це, це все було б актуально для наших хлопців, тому що в, в частині рашистів я підкреслюю, що не може бути ніяких розмов про там, що у них, що у них може бути в голові, якщо вони на чужій території, вони апріорі там дикуни і, і ну, злочинці. Тому що все, що вони можуть робити як військові, які хоч якусь там мають честь і гідність військову, вони мають, можуть захищати свою територію, своїх громадян. А вони дозволили собі зайти за кордон своєї країни, і те, що вони там вони називають там свої такі там псевдореферендуми, ну це ж це навіть, знаєте, смішно, але сумно насправді. І, і, і світ ще якось там, не знаю, хтось там чекаємо, чи, чи хтось визнає, чи не визнає з сателітів. Та це просто весь світ одночасно має сказати: заберіться з України, тому що це, це інша країна, ви у себе там розбирайтеся.
Особливо, якщо ми кажемо про референдуми в Маріуполі чи в Сєвєродонецьку, це, як знаєте, референдум на цвинтарі робити.
Да.
Я хочу про кількість. От ми зараз зазначили, що управління Верховного комісара зафіксувало майже чотири тисячі загиблих. Ви, як народний депутат, ви точно знаєте, що ця цифра більша, а от наскільки вона більша?
У нас теж немає даних якихось там про кількість жертв. Ми, як правило, теж бачимо, так як і ви, там ті дані, які від військових про кількість вбитих окупантів і знищеної техніки. Але звісно, що ми розуміємо, що насправді в Україні за час рашистської агресії повномасштабної, навіть не лише з чотирнадцятого року ще більше, достатньо багато постраждало і цивільних людей, які ніяким чином не мали би піддаватися якійсь, якійсь небезпеці, якщо це була б якась гідна армія, яка там називалася б другою у світі.
Угу.
І ми розуміємо, що це насправді цифри, які, я думаю, що ми з часом дізнаємося набагато вищі якісь цифри. Ну, на даному етапі, я думаю, що є певна там інформаційна, як кажуть, ну, безпека, якої ми дотримуємося, і ми там не дуже акцентуємо або мало про, говоримо про кількість жертв з нашого боку. Це зрозуміло. І серед військових ми теж розуміємо, що лише там можемо свідчити, судити по тим там публічним там інформаціям, по співчуттям і так далі.
Ми потім займаємося тим, що спростовуємо інформацію, яка з'являється в різних іноземних ЗМІ.
Про, да.
Там про кількість сто тисяч загиблих українських військових, а потім ми починаємо спростовувати. Ні, це неправда, це не так. І тому
Ну, насправді ми, ми можемо оперувати, ми, ми можемо...
Ну, тому що насправді, ну давайте відверто, ми не можемо подавати зараз інформацію про кількість загиблих з нашого боку військових.
це зрозуміло.
Ми можемо оперувати лише тими цифрами, тих, які встановлені, і ми їх там, на жаль, проважаємо, да, в останню путь, як кажуть, та, або тими,
Тому що, так.
А про...
які офіційно є е, зниклими безвісті, то ми теж можемо припускати, що вони або, або в полоні, або, не дай Боже, хтось з них і, і вже на іншому світі.
Зрозуміло.
А за ми дізнаємося вже після, коли ми там буде перемога.
Так.
І дуже важливо, щоб і громадяни орієнтувалися на, більше на офіційні дані, тому що у нас, повторюю, на жаль, дуже піддатливі люди маніпулятивним впливом. І це дуже легко, от у нас щось вкинеш і одразу щось фантастично швидко поширюється. Навіть от ми обговорювали перед цим, та Ігор, можливо, чув там про ці ж зарплати, та? І е, навіть ми вже звикли, що все вішають на тих же депутатів. Да? Тобто те, що наказом Міністерства оборони там якісь корекції відбулися, нікого не цікавить. А ми вже намагаємося якось через законодавчі зміни змусити там якось повернути якісь кошти для тих, які, які втратили. Хоча насправді всі хлопці, які перебувають і виконують бойові завдання, всі в плюсі. Мінус відбувся лише в частині тих, які не виконують бойові завдання і до яких хлопців, у хлопців з передку були питання, чому вони там, да, десь в глибокому тилу отримують там кошти.
Зрозуміло.
Так.
Пане Григорію, ну тому що а, народні депутати так само відповідальні під час війни, і люди мають велику надію, що якщо воїни захищають наш передові, на передовій, то захист і забезпечення цих воїнів мають здійснювати народні депутати і відповідні міністерства.
Дивіться, я вам кажу, наприклад, інший приклад. Да? Тобто це мені трішечки не подобається, коли ми, як парламент, мусимо іноді Через законодавчі зміни змушувати виконавчу владу, яку ми ж там, да, Кабмін призначаємо, змушувати, наприклад, не порушувати якийсь закон. Да? Тобто, коли це, ну, я,
Ну, пане Григорію, ну тут не про змушення йде. Тут давайте ми не говорити от такими термінами про, про, про змушення.
я вам називаю приклад. Я вам називаю, ні, я вам називаю приклад.
Я розумію.
Дивіться, наприклад, от, знаєте, така дуже резонансна тема, е, виїзд за кордон. Да? Ви знаєте, там студенти там тисячами до мене, наприклад, зверталися, які там вступили або мали продовжити, хтось на четвертий курс вже мав повернутися, да, для навчання і не змогли виїхати. І ми читаємо чинне законодавство, закон про порядок виїзду з України, в'їзду в Україну, і ми там нічого не знаходимо про те, що хтось може обмежити цю категорію там, або інших громадян, які не, не підлягають мобілізації. Але виконавча влада дозволяє собі, там, да, порушуючи там, і норми Конституції, і закони, е, приймати рішення. І, і війна все списує, так?
Значить, парламент, як, який, власне, контролює цю виконавчу владу, має задати питання, а ми маємо додати трошки інформації.
Тобто, і ми через...
Керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олексій Дмитрашківський повідомив, що ворог постійно намагається оточити Авдіївку, і місто може найближчим ста- часом стати другим Бахмутом. Проте Дмитрашківський також зазначив, що ворог несе величезні втрати та кидає в бій останні резерви. У нас на включенні є військовослужбовець Збройних сил України Петро Волощенко. Вітаю, пане Петре.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Яка ситуація зараз на вашому напрямку? Поінформуйте, будь ласка, що відбувається і наскільки є загроза, що може бути другий Бахмут?
Ну, наразі ворог сконцентрував величезні ресурси, в основному людські. Це в них е, тактика не змінюється ще з Великої Другої світової війни, і вони вкидають в бій все більше і більше своїх, е, як ми називаємо їх, м'ясні е, атаки. Тобто, але несе величезні втрати, так як у нас е, добре за всі ці роки е, збудована ешелонована оборона і всі квадрати пристріляні. Тому ворог несе все більше і більше втрати, і <clears throat> наразі, наразі їх такий рвіння і потенціал дуже вже згасає. Тому наразі, на сьогоднішній день, от вчора була тяжеленна буквально ніч на ранок, але ми змогли їх відбити і їхнє з півночі, де вони проривалися, з південного сходу фланг, де вони намагалися розширити свою клішню. Ми їх наразі відкинули, і наразі ситуація, готуємось до ночі, тому що ночі, вночі знову починається те ж саме.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, яка ситуація з цивільними? Чи є вони ще в місті? Чи допомагають ті, хто є вам, чи, на жаль, працюють, як то часто буває, в, окуп... в майже окупованих місцях на руку ворога?
Ну, я вам так скажу, що, на жаль, в місті залишаються цивільні. Дітей ми намагаємося евакуювати, дякуючи новому закону, ми це робимо вже взагалі пришвидшено, тому що діти – це те єдина надія на нашу, на нову країну, і що діти будуть жити вони в новій країні і ніяк не будуть піддаватися російській пропаганді. Ви ж знаєте, це регіон певним чином в більшій своїй процентній ставці все-таки симпатизував так званій російській, і все вони там то чекали, то дочекали, то думки різні. Але багато зараз людей вже змінили своїх думок. І, але не можу сказати, що всі, і тому підтверджую повністю ваше таке запитання, відповідаю запитанням. Так, є ті, які, на жаль, чекають, але з ними нічого ми зробити не можемо, це наші люди, і з ними проводиться робота. Тобто все-таки ми їх намагаємось переконати, в тому, що все-таки Україна – це та країна, це їхня батьківщина, і ніяк не руський мір, який зараз прийшов і знищує їхні ж будинки. Тобто, але дуже-дуже маленький процент остався, але, на жаль, не є.
Пане Петре, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе і своїх побратимів і а, спокійної, якщо так можна сказати, вам ночі. Дякую вам. Петро Волощенко, військовослужбовець Збройних сил України, був сьогодні з нами на включенні з району Авдіївки.
Пане Ігорю, та ситуація, яка зараз відбувається на фронті, ми постійно за цим стежимо, і вона насправді викликає таке собі побоювання, що або ми затягнули процес накопичення зброї для нашого кулака, ударного кулаку, або все ж таки ми і далі це робимо, але розуміємо, що хлопці фактично виграють час для оцеї вирішальної битви. Я насправді про це хотів запитати. У ЗМІ, якщо почитати всі іноземні ЗМІ, вони кажуть, що зараз буде відбуватися вирішальна битва, і у України буде лише один шанс.
Дивіться, я пораджу вам менше читати іноземні ЗМІ, тому що насправді, коли буде ця вирішальна битва, вирішує на сьогоднішній день, ну, фактично одна людина – головнокомандувач Збройних сил України. От коли він вирішить, що ця битва повинна розпочатися, тоді вона розпочнеться. Тому що він, дивіться, дивіться, це, це насправді неважливе питання.
Чи вона буде вирішальною, чи буде кілька битв?
Чому? Тому що він краще за всіх нас разом узятих розуміє, в якому стані знаходиться армія, що йому потрібно, чого йому не вистачає, де проводити цей наступ.
Угу.
До речі, зверніть увагу, що навіть в західних ЗМІ постійно змінюється риторика, то вони кажуть про один напрям, то про два напрями, сьогодні кажуть вже там про три напрями. І ми, звичайно, живемо зараз в такий час, ну, трошки дивний з тієї точки зору, що прям розкладають плани битв в газетах, там, журналах, всі такі військові експерти.
Раніше це
двадцять перше
Нам, дивіться, нам,
була...
століття, пане Ігоре.
нам, ну, я розумію, що двадцять перше століття, але е, ми можемо зробити один от висновок, який ґрунтується на фактах, що наші збройні сили, наші збройні сили насправді дивують не тільки нас, але й весь світ і всю військову науку. Оце важливий дуже момент, тому що ті ж наші партнери, ну це інформація, вона із відкритих джерел, і закритих джерел, вони перебували в легкому шоці після всіх наступів, які проводилися. Вони допомагали, в тому числі їх планувати, відбувалися певні там командно-штабні ігри, де всі ці питання моделювалися. Я думаю, що зараз це моделювання продовжується, йде відповідно там координація. Якщо це відбудеться через місяць, буде через місяць. Якщо це відбудеться у вересні там, чи в жовтні, значить буде в вересні і в жовтні. Нам би не хотілося, звичайно. Але ми тако...
Просто нам кажуть, що ми можемо втратити підтримку.
Ні, ні, ну дивіться, про підтримку там втрати, я, я, я розумію деяких політиків, які про це говорять, які говорять про те, що там вибори в Сполучених Штатах і так далі.
Угу.
Ну, навіть люди, коли згадують вибори в Сполучених Штатах, забувають, що це насправді довгий процес, і він розтягнеться ще на достатньо довгий період часу. І двопартійна, і двопалатна підтримка на сьогоднішній день у України є, і багато кандидатів будуть змінювати ще свою позицію і так далі. Чим більше ми будемо відволікатися просто зараз на такі речі, тим нам буде, відповідно, ну, гірше, тому що це буде спонукати щось швидше робити, а коли ти щось швидше робиш, то ти, відповідно, до цього не можеш нормально підготуватися. В тому дуже рідко, ну, такому нечастому інтерв'ю, яке давав Залужний напередодні Нового року, він сказав, що в мене є розуміння, я знаю як, мені потрібна певна кількість там того-то, того-то, того-то. І от коли буде прийнято рішення, що це може відбутися, значить це відбудеться. При цьому, звичайно, те, що ми зараз бачимо під Бахмутом, під Авдіївкою, тут не треба бути навіть великим військовим стратегом чи там аналітиком, щоб зрозуміти, що дійсно іде стягування величезної маси просто ворожих сил, які б'ються, ну, лобом об, об, об ці два міста фактично. Там ще можна згадати
Угу.
Лиман, Кремінна ще не, та, не, не одні ці
Вугледар, там, да, да, да. Там же ж насправді по всій, по
Роблять ці м'ясні
міста.
всій, да, по всій лінії фронту відбуваються постійні якісь атаки, вони втрачають там величезну кількість військових своїх.
атаки.
Звичайно, ми також несемо втрати, на превеликий жаль, але ті люди, які там є, вони чудово розуміють, чому це відбувається. І в них немає сумнівів, що командування, ну, правильно приймають якісь рішення. І тому нам треба просто набратися терпіння, ну і почекати вже якихось конкретних дій. Да, може бути таке, що це дійсно буде одна битва, одна. Якщо особливо обвалиться взагалі весь фронт, який є у російської армії, вона просто потім перетвориться на те, що ми їх там виб'ємо з країни і повернемо всі території, які є тимчасово окупованими.
Угу.
Може бути таке, що це нам при, при, ну, призведе до успіху на певних великих ділянках, а якісь території, вони Крим реально зараз там намагаються перетворити на якусь фортецю, щось там копають, риють і так далі. Ну, правда, буде цікаво подивитися, як вони будуть в тих окопах сидіти, коли міст буде зруйнований і взагалі не буде підвозу ніяких, скажімо, товарів, або літаки не будуть літати і їх будуть збивати з тієї території, яку ми контролюємо.
Тому тут насправді зараз є багато цікавих таких речей, але ну, треба розуміти, що отут якраз спішити сенсу немає. Є розуміння у, у політичного керівництва, президент, ну, там, і всі інші, міністр оборони, вони роблять все від себе належне з точки зору отримання додаткової допомоги. Тобто постійно тиснуть, пушать, як то кажуть. Да?
Тобто ви зараз закликаєте повністю довіритися нашим Збройним силам, головнокомандувачу.
Ну, звичайно. Ну, те від того, що ми будемо, знаєте, сидіти, ну, ми можемо там молитися, вірити.
Ну, ми сидимо і чекаємо контрнаступ, контрнаступ.
Дивіться, і кожен, кожен, кожен повинен робити те, що він вміє найкраще на тому місці, де він знаходиться.
Коли він почнеться? Зрозуміло.
А, але от розганяти якісь там тези про те, що нам треба прямо завтра контрнаступ, це не дуже продуктивно. Я, до речі, до попереднього моменту, знаєте, іноді ж і самі, на жаль, народні депутати, вони роблять речі, які не треба робити.
Почули.
Коли вони роблять заяви про те, що нам пошвидше щось треба провести, там контрнаступ. Чому? Тому що він дорогий. Пан Гетманцев сказав, а потім ми дивуємося, чому претензії до Верховної Ради. Бо це ж він сказав, це ж не міністр оборони сказав, що нам дорого проводити контрнаступ. Це сказав очільник комітету, людина, яка відповідає за економічну політику. Я це сприймаю як ледь не тиск на наші Збройні сили, що ви там якось подумайте, щоб не так дорого було.
Угу.
Що це взагалі за розмова, ну, в країні, яка воює? Тут гроші всі повинні відходити на другий план. Тобто армія повинна сказати, нам треба стільки, а ну, всі інші повинні сказати, окей, все, ми зробимо все, що можна, і все дамо.
Пане Григорію, чи повинні гроші відходити на другий план і чи доречним є, на вашу думку, такі подібного роду заяви ваших колег?
Ну, мені не було б неетично, напевно, коментувати заяву Данила Гетманцева, він сам, да.
Ні, ну ви би таке заявили?
А це заява його чи
Давайте.
Е...
партії? От цікаво, чи фракції?
Ну, дивіться, Ігор, я, я думаю, що е, якщо десь ви там де її почули, то можна відмотати трошки подивитися.
Ну,
Я, наприклад, тут в цій студії ще раз при вас повторю, що я не, не уповноважений, наприклад, тут представляти позицію фракції там, чи парламенту, та, чи команди Зеленського. Те, що я говорю, це я говорю як Георгій Мазурашу, народний депутат України з фракції «Слуга народу», але не, не маючи там, да, повноважень озвучувати позицію фракції. Я думаю, що Данило Олександрович теж говорив своє особисте, там, да, особисте враження, або там, ну, я не скажу, що це позиція, ну, це констатація факту. Справді, війна – це дорого, це справді. Да? Тобто, і зрозуміло, що всі би ми хотіли, щоб це закінчилося, цей жах якомога швидше. І на це ми, я думаю, всі громадяни України готові там якось сконцентрувати свої зусилля, там, да, якщо би побачили перспективу, там швидше це закінчити. І кожен там готовий, там, знаю, останнє, як і весь цей період робить.
Угу.
Те, що він там зробив, це, можливо, там не дуже вдало, це вже така справа, то є, е, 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 як кажуть, фахівці, які можуть оцінити це.
Зрозуміло.
Нам головне, щоб Ми розуміли, що ви згадували політичне керівництво. Так, в парламенті я не можу згадати якусь ситуацію за період повномасштабного, після повномасштабного вторгнення початку, щоб якась пропозиція від оборонного сектору, да, там, блоку, не так не була, навіть тоді, коли, можливо, не варто було.
Не сприймалось. Зрозуміло.
Наприклад, я не голосував за законопроект, про який лобіювала, тому що Залужний кампанія про посилення відповідальності для військових, наприклад, але він теж залетів швидко, тому що його лобіювали військові.
Угу. Зрозуміло. Пане Григорію, ми вам дуже дякуємо. Григорій Мазурашу та Ігор Рейтерович були в нашій студії.